Так, провінція втрачена, армія знищена, генерал загинув. Так, добре. Імагава, ти взагалі виживеш? Так. Ну, ми поклали багато війська.
殿、殿、ご命令を。参ります、参ります。御意。
Тут навіть нічого не залишилося.
ご命令でしょうか。
Питання на засипку. Чи можемо ми помститися?
ご命令は。次なるご命令を。
Нічого собі. Я хочу помститися. Давай їх всіх поріжемо. Так, при... битва при Мацумото тисяча п'ятсот п'ятдесят восьмий рік. Так, розпочинаємо цю битву. Лучника у нас е, менше. Так, катана самураї. Десь тут по центру виставимо наших ашігару. Так, є кавалерія, це і погнали, коротше. Вперед. Так. Тут наше підкріплення йде. Мені цікаво, звідки підійде підкріплення супротивників. Це підкріплення. Ну, я просто їх хочу знищити. За наших генералів помстимося. Так. Вперед. Багато їх там біжить. Так. А... Зараз ми їх всіх переб'ємо. Давай цих. Трошки відійдемо. М-м Так, переріжте цих всіх. О, так, по лучникам стріляємо.
Our hidden units have been discovered, my lord.
Так, тут у мене підходять ще одні. Так, е, самураї перестріляли. М-м- давай знищувати. Давайте трішки. А, де ми тут? Давай, коли на самураї вперед. Тих відводимо. Зараз ми їх всіх перестріляємо. Так, і взагалі я хочу. Я хочу.
Our general is in grave danger, my lord!
Вперед. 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 Зараз ми їх будемо як капусту крамсати всіх. М-м Так. Сюди. Оце головна проблема, це оці
Hidden units, my lord. Treacherously meant to ambush us.
лучники. Так. Вперед. Е кавалерію. Так, давай сюди. Ну, ми тут іще. Сюди, вперед, вперед. Нічого собі, кавалерію. Генералів. Давай атакуємо. Ой. Так, о, кавалерії треба відходити. Тут зносимо їх нафіг. І кавалерію відходимо, кавалерії. Ось тут Яря Шігару. Б'ємо генерала. Атакуємо. Е, так. Оці поливайте вогнем. Так, знищимо тут генерала. Ого, що це таке? Де мене? Та йо, щось, блін. Війська позливаю.
Дайте мені хоч одних списоносців сюди. Блін, оточили. Влупіть по цим. Валерія, сюди. Ні, не сюди.
Our men are running from the battlefield.
Я поняв.
Shameful display!
Скотиняки знищили мені тут. Це хто у нас? Кавалерія.
My lord, their general has fallen. A cutting blow!
Один полк взяли.
My lord, a glorious victory will soon be yours!
Скоти. Так. Нічого, зараз ми їх закінчимо з ними. Так, дуже шкода, що... Ну, ми розгромили всі їхні війська. Ну. А, не добили?
いざ進軍じゃ。
Йо.
戦が恋しい。
Так. Закінчимо з рештою. Ой, тут ще якісь... А, два полки втратили. Давай, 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 давай. Заходь. Ну. Так, відбиваємо замок знову. М-м-м, самураїв ми багато втратили. Дуже багато самураїв. Так, рекрутуємо піхоту. Рекрутуємо самураїв. Ніндзя десь у нас тут пробейкався.
お使いします。
Так, і мені, мені, мені потрібне підкріплення.
殿、隊を進めております。
Так, давай розвідувати.
ただいま。
Ми, звісно, з... Ой-ой-ой, ось, ось цього треба вбити.
何 お使い 差し上げましょうか。
Мицуки цього Хатикаями. Не вдалося вбити. Клас.
殿、ご命令を。
Так, Імагава. Оу. Ще треба буде цей флот розбити.
至りに存じます。
Гроші на відновлення є, є. М-м. Мені здається, що мені, мені потрібно цю армію повертати кудись сюди.
何用じゃ。
Там будемо щось рекрутувати, покращувати за...
しば し休むとしよう。
замок до чого? До замка. Так, десь в мене є генерали. Є Мецуке. Не треба цю Мецуке покращувати. А, у мене тут... О. Так, оцього генерала сюди в Фукусіму кидаємо.
ご命令を。
А, по сім'ї. Треба замінити наших міністрів, бо ми втратили. Одного у нас немає. Двох генералів ми втратили, дуже прикро. Тут потрібно армію. Так, замок. Замки в мене є. Рекрутуємо самураїв, так? Я думаю, треба ще тут наймати війська. І кавале... Ні, піхоти побільше, піхоти побільше.
殿の命ずるままに。
Лучників. Чи де можна лучники наняти? А, тут уже гроші закінчились, так? Лучники тут потрібні мені. Ой, ну я позливав такі, знаєте, на, на характері самураїв. Ну добре, відновимося. Відновимо армію. Помстилися за нашого,
殿、お呼びでしょうか。
наших побратимів. Добре. А, і оцей мене флот мені не подобається.
はい、上様。
Що ми автоматом розіб'ємо їх? Так, розбили. Добре.
殿、次のご命令はいかに。
Так, цих туди перекидаємо.
はい、上様。
Цих сюди. Ну, нема сенсу там битися. Так. Я тут.
はい、上様。
Гроші є на відновлення. Добре. Ці гроші витратили. У нас тепер заробіток чотири тисячі п'ятсот. Але це все через те, що ми втратили дуже багато війська.
何。
Тепер треба швидко відновлюватися. Якомога більше, я не знаю, всього, всього, що тільки можна, ми наймаємо, щоб мати гарнізони. Бо я думаю, ворог скоро полізе з новими силами. Так, добре. Що у нас тут? Та наче, наче наймаємо ще війська, так. Цей Мецуки неприємно.
はい。殿。
何か。
О, дуже недобре.
お任せを。
Цуцуї тут рухається. Дуже недобре.
ここにて一休み。
どうぞご命令を。
Так, можна покращити нашого агента. Ось сюди ми прокачуємо на цензора, щоб більше грошей було. Ще щось можна отримати. Мінус один щастя, плюс два репресій. Плюс один спостереження за армією. А якщо так? Нормально, хай буде. Вибрали мінус щастя, але плюс до репресій.
世は満足じゃ。
Так, йоханий. А в нас армія встигне добратися додатково.
時には軍師の指示を仰がねば。御用ですか。
Так. Тут іще війська рекрутуємо. Лучників самураїв треба наймати.
ご命令を。
Так, туди ведемо генерала.
直ちに。
Фукусіму. Самураї дуже повільно рекрутуються. Я просто пропоную кавалерію рекрутувати.
ご命令でしょうか。
І піхоту.
直ちに。
Ага, тут ми відновили, так? Оце ми відновлюємо. І тут рекрутуємо війська. Так, так, хай рекрутуються. Ага, Мецуки. Мецуки поки що не трогаємо. Би, мабуть, лучників рекрутувати, тому що вони потрібні.
はい、上様。
Флот. Флот відновився.
光栄の至りに存じます。帆を上げろ。
Ой, у мене питання, Імагава взагалі вистоїть тут чи не вистоїть? Так, розвідуємо обстановку.
光栄に存じまする。さらにお力添えさせてください。
Давайте в Каї перекинемо кавалерію.
どうぞご命令。さらなるご命令。
Так, припорядок тут краще. Е, ну і добре.
どうぞご命令を。
Ага.
いつでも戦え ま すぞ。
Ой, не так пішов. Ну добре. Це якось так. Давайте наступний хід. Цуцуї пробиваються до нас. Це дуже погано. Так, Суруга вже взята Цуцуї, а де мій, де мій шпигун?
何なりとお申し付けを。
Ой, Леле.
ご命令を。
Ой-ой-ой-ой-ой.
ご命令を。
Та ти що?
ご命令でしょうか。
さらなるご命令は？
М-м- Блін.
どうぞご命 令を。
Куди ти, куди ти пішов? Ай.
殿、速やかに進め。
Самурай пішов туди.
いつでも戦えますぞ。
殿、
У мене питання, чи взагалі вистоїть армія.
今度は何を。要策じゃな。実質ご命令を。
Так. Ну, генерала туди ведемо.
わかりました。
Якийсь гарнізон тримати.
いつでも戦えますぞ。光栄に存じます。
Тут нову армію збирають вороги, але нічого. Так, давай ще лучників наймемо. Ми також наймаємо армію.
参上いたしました。いつでも次のご命令を。
За що, за все, що тільки можемо, ми наймаємо армію. Так.
これでおしまい にございます。
Просто щоб, щоб було.
光栄の至りに存じます。
Імагава, ти ще, ти ще живий тут?
殿、ま だ風 はありますぞ。
Чи що? Опача.
殿、ご命令を。
Пірати. Ну і що буде далі? А, самурай. Ніндзя кудись побіг. Наша куди ніндзя побіг? Ага. Не добили.
ない。
Такеда не добили, тут вже Цоцу йде. Ось йде й Такеда. Не дійшов? Не дійшов. Треба буде його розбити. Що... А, ще й вбили нашого монаха. Взагалі ідеально. Морська битва. Ну, давайте. Цікаво, цікаво. Вони нас. Вони нас рашать. Добре? Давайте. Давай їх топить. Так, що у нас дев'яносто два? Ого, тут у них тут ще є екіпажі. Цікаво.
Та в сенсі ти його береш на абордаж. Топіть його. І мають же ж... Мають же ж знищити.
Here they come! Prepare to repel boarders!
Все-таки відбився. Так? Так, відбився. Так, але ще, ще позалишалися величезні кораблі.
Here they come! Prepare to repel boarders!
Так, пливем, пливем, не, не відстаєм. Все, мінус два. Так? Сюди. Застріляли їх, нормально. Так. Давай, давайте, хлопці, пливіть. А де тут? Тут край мапи. Ем... О, я б розвернувся би, до речі. Розвертаємося. Хай пливуть проти вітру.
Це мене. Так, давайте знищуємо. Нам головне розділити їхні кораблі. Так. Позалишалися самі такі м'ясисті. чотири п'ятдесят три, екіпаж дев'яносто два. Давайте. Паліть їх. Треба головне тримати дистанцію. Дивіться, як горить. Чудово. Палай! Все. Горів. Так. О, тікаємо, тікаємо, тікаємо. Нам треба відійти якось. Давай, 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 давай. Щоб не взяли на абордаж. Це. Їх не взяли. Давай, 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 тікай. Тікай, тікай, ні-ні-ні-ні. Взяли. Чи... А, ні, не вдалося, не вдалося. Пливи, пливи, друже, пливи. Ну, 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 пливи, пливи, давайте, стріляйте по ньому. Все, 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 вдалося, вдалося. Він тікає. У нього е- паніка, так? Екіпаж ми розстріляли. Хто у нас наступний? Е, що ви стали? Що ви стали? Ой, боже мій, не ставайте.
Не можна наближатися до цих великих кораблів. А, давайте, може, оцей знищимо. Добре. Так, відходь від нього. Я бачу кінець мапи скоро. О. Так, мінус. Все, мінус. Залишилося два. Два кораблика. Ми просто потихеньку їх розстрілюємо. Так. Давай. Та пливи, пливи. Пливіть. В принципі, майже розстріляли його. Ой-ой-ой, розвертайтеся, розвертайтеся. Так. Ми добиваємо.
Here they come! Prepare to repel boarders!
Блин. Невже візьмуть на абордаж? То у нас екіпажа менше. Так, тихо, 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 тихо. Ми тут їх розстрілюємо. Давайте, давайте, валіть. Все, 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 нормально. Так, тримай дистанцію.
Розстрілюємо його. О, все, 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 нормально. Я думаю, і останнього ми знищимо. Дивись, хоче на абордаж брати. Дурненьке. Та все тут. Мінус. Мінус, знищили флот. От ще армія залишається, тут цує. Все, це кінець. Перемога. Три корабля захопили, так? Так. Непогано. О. Ой, леле.